Ще одна прогулка до вуликів на вихідних. Що хочу зробити? Хожу, слухаю, живі, не живі, треба прослухати. А потім після обльоту буду ще один такий круг робити, щоб вивітрився встиг вулик, якщо бджоли пропали, бо в мене багато посідало таких пізніх ройків, вони можуть не поперезимувати. Отой перепад був скачок, а маленькі сім'ї вони по-любому кинули розплод, потім, коротше, кормів мало туди-сюди. Понятно, коротше, діло. А що хочу взагалі поробити, зараз же ж починається таке, вологи мало. І зараз такі твердолобі почнуть траву палити. Хочу пообгрібати таке листя. Це таке кожного року обгрібаю в таких пожежно-небезпечних місцях. Зараз покажу. Трохи отак підчистив навкруги дерева, щоб якщо буде, не дай Бог, горіть, щоб не підгорів стовбур, де стойло з колодою. Тому так потрошку-потрошку буду обгрібати кожної весни, так роблю. І в кого є вулики, рекомендую. Особливо цього року, коли вологи мало. Ай, не встиг. Ось. Тільки що зайчуганчик промелькав. Такий колір цікавий. Ось. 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 Той прошуршав. О, а це вже бурсучок. Чи єнот. Барсук. Такі, як у ведмедя, пальчики. Тик-тик-тик. Ось він походив. Ось прийшов звідти. Ось тут щось полазив. Такі слідочки в нього цікавенькі. Де б це його було, щоб лучше видно. Немає, пороставало. Ось. О. <laughs> Яке його щось. Як косолапе таке щось. Такі пальчики там. І коготки довгі. Ось яке все сухе. Трава яка суха. Все сухе. І зараз не знаю, з якою метою. Вон все сухе, повністю все сухе. Просто все сухе. Воно зараз почне палить. Не знаю, з якою метою. Нині ні худоби немає, нічого взагалі. Начне палить, начне воно всю весну горіть. Отаке. То приходиться навкруги вуликів обгрібати.
Підгорить стовбур знизу і буде біда. То приходиться таке робити. Те, що я і казав. Ось минулого тижня сюдою проходив, було все добре. А це десь вже як цього, як сніг розставав, показався, але воно всюди згоріло. А може десь як на сонці розтало, де сніг не згоріло. Отаке вже хтось підпалив, вже комусь закортіло. Отак же ж, отак я ж кажу, зараз твердолобі почнуть палити по-любому. Отак погоріло. Для чого палять, непонятно вообще, воно, я не знаю, коротше. Оце зараз таке почнеться, почнеться. Зараз тільки весна, ще вологи дуже мало. І на рахунок цього то велика біда. І штрафи не лякають, і все не лякає. Ну такі. А отак обгоріло моє колишнє стойло. Ще колись. Ось вже кори немає. Таке воно всюди чорне. Це весняна біда, блін. Виліз поправити шиферину. Трохи з'їхала донизу. Покажу внутрішній світ. Що там вдасться побачити. Оце так. Отаке. Отак знаходжусь зверху. Незручно, треба виключати. Сполохав жовну. Злетіла, не вспів зняти, на жаль. Зараз вона полетить, вона як летить, кричить весь час. Вон перелетіла. Сиділа на вулику. Я щось не очікував, вона за ним була, я його і побачив, а її не побачив. І вона злетіла. Поки туди-сюди, вона втекла. Ну це вона теж кричить так. Слухає. Коротше, пішла вона в баню. А оце вона кричить. Отакий вуличок. Було, коротше, вирішено, щоб не було тероризування такого і надалі. Поставив кілька пасточок. Одну вже зняв, дві вже зняв. Он над льотком довбе.
І там ще зверху в одному місці. Що то й жовна, вона ж дирка відкрита. Що їй не так? Коротше, поставив кілька пастачок, морози закінчились, нічого не попало, буду знімати. Ай, нехай, не хочу. Роздобув кілька капканчиків, поставив, щоб в даному місці не тероризувала куниця. Поставила, вона більше не приходила. Може й добре. Буду, коротше, знімати. Жовна кричить. Наче вже й тепло, вже мало не тероризувати вулики, але вона все одно лізе. От кричить, десь там сидить. Слухає. Оце вона. А як перелітає, то трі-трі-трі-трі-трі. Ну таке. Може я, звісно, помиляюсь. Але отакі. Отут, звісно, лисиця ось пройшла. А це ось такий, він набагато більший за лисичий слід. Таке, щось там шарудить спереду. Зараз буду тихенько йти. Ну, звуки є. А знайшов, не шукаючи, отаку в дубі. Тільки що палкою проміряв вверх, глибину вниз. Готову таку борть. Але, блін, знаю з практики, що це наслідки грози, вдарена вона. То в такому дереві не дуже люблять бджоли жити. Вони і живуть, але толку з них немає, тому не знаю. Місце підходяще, не високо, все чітко, але, мабуть, ні. Ходив, ходив я за тими слідами борсука, чи що то походило. Десь сюди в повал, воно тут загубилося, воно при березі є трошки сніг, а всередині в лісі його снігу немає. То. Коротше, покинув я його, йду навпрямик. Я сюди ніколи не ходив, хочу попробувати пройти, побачити. Така вітрова кручена сосна, до самого верхів'я кручена. Якщо взяти проти, то проти часової стрілки. Отаке зверху десь там її ремонтує дятел. Отака сосна, так вона тут і згниє. Упаде і згниє. Наслідки пожеж. Отаке. Ось такі наслідки пожеж. Ліс наче і все відродилося, а от все таке он чорне. Берези чорні, а там всі дерева чорні. Он не то, що воно горить чуть-чуть там низовий огонь собі пішов, а в такому старому лісі. Вон так, він горить, аж верхів'я погоріло. Ось такий дубок згорів. А далі оцей ліс, оце сухий. Оце, блін, наслідки того вогню.
То так, того вони твердолобі. Палять, воно пропадає. Отаке. Для чого палить? Який резон? Ось. Ось воно все посохло. Воно ж посохло не від того, що, блін, десь поболіло. Воно посохло, що погоріло. Бо якийсь дятел підпалив. Нерозумний. Он зустрів ще гніздо високо на дереві. Вон воно. Майже на верхів'ї. Воно здоровенне. Таке як у лелек. Чимчикую, коротше, далі. Тут такий рогоз, комиш. Печу такою якоюсь дорогою, не знаю якою чи що це за дорога. Я, в принципі, знаю вже де я. Вже виходжу, зараз вийду. Ось наслідки пожежі лісової. Наче все почало відроджуватися, але все стоїть чорне. Чорне і дуже багато сухого лісу. Тут 50% всього сухого. Ну, це щось отаке виходить. Отакі наслідки. Одні дятли кричать, капець. Сам не очікував, що тут буде така жопа. Вибачаюсь за вираження. Колись була сюди дорога, я ходив. А тепер навіть не знаю, як її перелізти. Ой, це капець. Оце да. Оце плавний переход відео. Думаю, по горільничку прийду, перейду на другу сторону. Воно таке воно страшне, оце воно і є. Фух. Вже задовбався лізти. Тут ще такі звуки, що вночі сюди попади, то і заїкою станеш. От як я попереходить. Добре, буду виключати, буду лізти. Ось побачив козулю, ось слідочки є. Вона пробігла, я не встиг зняти. Тільки погепала, геп, геп, геп. Попригала. Десь тут була близько, я не побачив. Ось так уже відновлюється ліс сам, самотужки, без різних посадок. Стільки сосни наросло. Отаке, як згадаю, як горіло тоді, то ну його в баню. Ну, ось такі моря вересу. Верес, верес, верес.
Дуже багато вересу, це вже дятел довбе. Це вже таке посадочка ось. Така лінія сосонок іде туди. Ось туди, ось лінія. Вона вже така трошки виросла. Жовна одна за одною кричать, довбуть. Це горільняк тут, а, блін, жуків багато в деревах. Через що вони такі вулики тероризують. Таке. Вже доходжу майже до того місця, там в мене де в дубі. В дубі є бджоли. Зараз піду подивлюся їх. І ще там два вулики обгребу і можна вже рухати додому. Оска свіжо походила. Ось. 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 Вон десь туди потопало. Дуже ширше стало ставати. Таке. Прийшов до цього дуба, де там бджоли кінтуються, живуть. Он то. Вон там. Може, погано видно, але зараз не доволі тепло. Зараз градусів 6-5. Вони не будуть літати. Цікаво дуже, чи вони вижили, перезимували чи не перезимували, але ще зимувати і зимувати. Знизу, якби вони там щось чистили, знизу мало бути якийсь підмор валяться, але його не видно. Отут якісь друзки валяються. Там ще один отвір є. А там ще один є отвір, звідки цього. Вони теж летіли звідси. Звідти друзки випадають, там така дирка здоровенна, я не приходив, може, тут вже й куниця там побастувала. Таке. Ну, потепліє, буде видно. Воно доволі дуже високо так. Мені туди не добратися. Та як доберусь, то чим я їм поможу. Ще один слідочок, це вже кілометра, не знаю, кілометра 3-4 від того місця, де були. Це вже, значить, другий. Вон такі.